Буде дуже цікаве відео. Сьогодні у нас буде чистка роду. Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабушка, того, хто дивиться. Нащадки не будуть розплачуватись за її прегрішення більше. Чи це правда? Ні, не упокоєна. Залишилась негативна карма, двойка мечей, п'ятерка пентаклей. Це нема денег і закриті шляхи. Заперечую, перекриваю. Так, бабуся, скажи нам, будь ласка, я бачу тебе, чую тебе. В чому справжня причина, чого ти не можеш упокоїтися, що тобі заважає? Покажи нам. Так, дитина, дочка, дев'ять жезлів, боротьба, карма, е, судьба, доля. Закритий шлях. Вона переживає за дітей, що в них погана доля, що не буде страх нищети, що не буде грошей. І що будуть в житті люди, які будуть ображати, це чоловіки, що чоловік ображає. Тобто вона турбується, переживає, просить справедливості. Восемь мечей. Каже, що ми всі жінки в цьому роду, жінки в нашому роду всі жертви таких негативних чоловіків, що обираємо чоловіків, які агресивні, які нас не варті. Бабушка дає пораду, що не будь жертвою, не живи з тим, хто тебе ображає. Змінюй своє, свою долю, живи щасливо, ти прийшла жити щасливо. Тройка жезлів, це вона каже, що да. Що це мої слова, передай, це моя порада, і я переживаю, я дивлюсь за вами, я вас бачу. Я, мені дуже прикро, що як ви живете, я переживаю і намагаюсь вам допомогти. І вона в підвішеному состоянии зависла, вона не може упокоїтися. Бабуся, ми вас почули. Дякуємо за вашу пораду. Дякуємо, що ви прийшли до нас зараз. Ем, дивіться, ви прожили своє життя. Ви більше в цьому світі нікому нічого не винні, і вам ніхто нічого не винен. Ваші нащадки вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні. Ви можете піти до Творця, упокоїтися, а потім повернутися сюди, як янгол-охоронець, охоронять свою дочку, своїх нащадків, тих, за ким ви дивитесь. Ось, допомагати своїй родині. Але зараз так буде краще, якщо ви упокоїтесь, пробачите всі, всіх тих, хто вас образив, і ми просимо вибачення у всіх тих, кого ображали ви при житті. Та буде так, вищі сили, пробачте предка роду, приберіть всі перешкоди, які заважають предку роду упокоїться. Та буде так і так єсть. Дивіться, оце карта дитини, що бабуся каже, я не можу піти, я